Ісуса Навина, 15 розділ. І був жеребок для племени Юдиних синів, за їхніми родами, до Едомської границі пустині Цін, на південь від Тиманського краю. І була їм південна границя від кінця Солоного моря, від затоки, зверненої на південь. І йде вона на південь від Маазле Аракабіму і переходить до Ціну, і підіймається з півдня, від Кадеш-Барнеа і переходить до Хецрону, і підіймається до Аддуру, і обертається до Кар-Краї. І переходить вона до Адмону, і йде до Єгипетського потоку, і границя закінчується на захід. Це буде для вас південна границя. А границя на схід – Солоне море, аж до кінця Йордану, а границя у бік півночі від морської затоки з кінця Йордану. І підіймається границя до Бет-Хогли, і переходить на північ від Бет-Гарови, і підіймається на границя до Евен, Боган, Бен-Рувена. І підіймається та границя від Ахорської долини, а на півночі звертається до Гілгалу, що навпроти Маале Адуміму, що на південь від потоку, і переходить та границя до Ме-Ен-Шемену, і закінчується при Ен-Рогелі. І підіймається та границя до Гебен-Гінному побіч Єфусеянина з півдня, це Єрусалим. І підіймається та границя до верхів'я гори, що навпроти Гегінному, на захід, що в кінці Емек Рафаїму на північ. І біжить та границя від верхів'я гори до джерела Менефтооху, і йде до міст гори Ерфору, і біжить та границя до Баали, це Кір'ят Єарім. І обертається та границя з Баали на захід до гори Сеїр, і переходить до плеча гори Єарім, з півночі це Кесалон, і сходить до Бет-Шамешу, і переходить до Тімни. Йде та границя по край Екрону на північ, і біжить та границя до Шіккарону, і переходить до гори Баали, і йде до Явнеїлу. І границя закінчується при заході, а західня границя до Великого моря, а границя ця границя Юдиних синів навколо за їхніми родами. А Калеву синові Єфуннеєвому він дав частку серед Юдиних синів за Господнім наказом до Ісуса Кір'ят Арби, батька велетнів, воно Хеврон. І Калев повиганяв звідти трьох велетнів Шеная, і Ахімана, і Талмая, уроджених велетнів. І пішов він звідти до девірських мешканців, а ім'я Девіра давніше Кір'ят Сефер. І сказав Калев: хто поб'є Кір'ят Сефер, то здобуде його, то дам йому дочку мою Ахсу за жінку. І здобув його Отніїл, син Кеназів, брат Калевів, і він дав йому свою дочку Ахсу за жінку. І сталося, коли вона підходила, то намовила його жадати поля від її батька. І зійшла вона з осла, а Калев сказав їй: що тобі? І вона сказала: дай мені дар благословення, бо ти дав мені землю суху, то даси мені цей водні джерела.
І він дав їй Гултот горішній та Гултот долішній. Оце спадок племени Юдиних синів за їхніми родами. І були ті міста від краю племени Юдиних синів до Едомської границі на північ: Кавцеїл, і Едер, і Ягур, і Кіна, і Дімона, і Адада, і Кадеш, і Хацор, і Їтнан, і Зіф, і Телам, і Белот, і Хацор Хадата, і Керіот Хецрон, це Хецор, Амам, і Шема, і Молдата, і Хецрон Гата, і Хемшон, і Бет-Пелец, і Хацар Шаул, і Бершева, і Бізйотея, Баала, і Їтьмі, і Ецем, Етлодам, і Хесіл, і Хорма, і Ціглак, і Мідама, і Саннана, і Левот, і Шілхім, і Аїн, і Рімон, усіх міст 29 та їхні оселі. На Шефелі Ештаол, і Цора, і Ашна, і Зеноах, і Енганнім, Тапуах, і Генам, Ярмут, і Аддулам, Сохо, і Азека, Шарраїм, і Адіїм, і Гедера, і Гетораїм, 14 міст та їхні оселі. Ценан, і Хадаша, і Міггаїл Гат, і Ділан, і Міцпе, і Йоктеїл, Лахіш, і Боктат, і Еглон, і Каббон, і Лахмас, і Кітліш, і Гетерон, Бет-Дагон, і Наама, і Маккеда, і 16 міст та їхні оселі, Лівна і Естер, Ашан, і Євтах, і Ашна, і Неців, і Кеїла, і Ахсів, і Мареша, 9 міст та їхні оселі. Екрон і підлеглі міста його та оселі його. Від Екрону й до моря усе, що при Ешдоді, та їхні оселі. Ашдод, підлеглі міста його та оселі його, Азза, підлеглі міста її та оселі її до Єгипетського потоку, і море велике границя, і на горах Шамір, і Ятір, і Сохо, і Данна, і Кір'ят Санна від Девір, і Анав, і Ештемо, і Анім, і Гошен, і Холон, і Гіло, 11 міст та їхні оселі. Арав, і Дума, і Єшан, і Янін, і Бет-Тапуах, і Афека, і Хумта, і Кір'ят Арба, це Хеврон, Ціор, 9 міст та їхні оселі. Маон, Кармел, і Зіф, і Юта, Ізраїл, і Йокдеам, і Занох, Каїн, і Гіва, Тімна, 10 міст та їхні оселі. Халхул, Бетсур, і Гедор, Маарат, і Бет-Анон, Елтекшон, 6 міст та їхні оселі. Кір'ят Баал, він Кір'ят Єарім, і Рабба, двоє міст та їхні оселі. На пустині Бет-Гарава, Мідін і Сехеана, і Нівшан, і Ірхамалах, і Ен-Геді, 6 міст та їхні оселі. А євусеян, мешканців Єрусалиму, Юдини сини не могли їх вигнати. І осів євусеянин із Юдиними синами в Єрусалимі, і так є аж до цього дня.